15 мільярдів доларів сягнули збитки, що завдали снігопади Сполученим Штатам. Тривала негода призвела до скасування тисяч авіарейсів. В 11 штатах запровадили надзвичайний стан. Не працюють школи, державні установи та чимало офісів. Через багатокілометрові затори люди кидають автівки на дорогах. Подекуди почалися перебої з постачанням харчів. Фури не можуть доїхати до крамниць. ДТП та холод забрали життя вже принаймні 20 людей. Останній трагічний випадок стався у Нью-Йорку. Там снігоприбиральна машина збила вагітну жінку. Лікарям удалося врятувати лише немовля, однак поки що дитина у критичному стані. Погода порушила і світські заходи. Відвідувачі Нью-Йоркського тижня моди, кажуть, ледве дісталися, щоби подивитися на новинки.
Я страшенно зла, бо хотіла прийти на підборах, а довелося одягти уггі. Але я сьогодні виступаю, сподіваюся, це мене розрадить. Чоботи я вже геть зіпсувала, але байдуже, це ж Нью-Йорк, куплю собі нові.
Тим часом Велика Британія потерпає від нечуваної повені. Дощі не вщухають з осені. Лише на сьогодні й завтра синоптики прогнозують місячну норму опадів. Під водою вже десятки населених пунктів. Упродовж вихідних залишити оселі доведеться ще тисячі британців. На боротьбу зі стихією кинули 70% пожежників і рятувальників. Це найбільша мобілізація з часів Другої світової. Прем'єр-міністр Девід Кемерон заявив, що планує звернутися до Євросоюзу по допомогу. У Британії вже працюють фахівці з Нідерландів, консультують щодо зведення дамб. Поки що люди намагаються упоратися з повінню самотужки.
Я залишаюся, а діти поїдуть до бабусі. Я вже відключила електрику, все ізолювала, установила насоси, забарикадувала чорний вхід. Зробила усе, що могла, триматимусь.
Негода охопила і Японію. Сильні снігопади вирують над половиною території країни. Частина аеропортів не працює, потяги курсують із затримками, кілька трас закрили. У багатьох помешканнях немає світла й опалення. Травми лише за останню добу отримали 200 людей, одна особа загинула. За прогнозами, на вихідні сніговий покрив подекуди сягне 70 сантиметрів. Снігопад у столиці вже побив 45-річний рекорд. Марина Кафтан, 5 канал.